Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні з вами поговоримо про дві дуже цікавих електронних штуки від торгової марки HOEGE. Перша — це дальномір з гігрометром, модель HT4M341. Ось так він виглядає. І наступна штукенція — це лазерний далекомір, модель називається HT4M322. Отож, починаємо огляд. І так, обидві ці штучки поставляються в ось таких картонних коробках. Всередині в комплектації входить інструкція по експлуатації, також дві батарейки для їхньої роботи і також чохол, щоб їх можна було транспортувати і зберігати. Відкладаємо коробочку в бік і почнемо ми огляд з цього от далекоміра з гігрометром. Я не знаю, чому він називається далекомір, адже по суті він не вимірює відстань як ось цей лазерний далекомір. Він просто буде вказувати вам, де знаходиться прихована проводка, наприклад, де знаходиться в стіні деревина або метал і так далі. Отже, давайте все-таки дізнаємося, якими функціями володіє даний далекомір. Перша і основна функція даного далекоміра – це виявляти якісь приховані предмети в вашій стіні. Наприклад, ви хочете зробити ремонт в вашій квартирі і вам десь потрібно зробити якийсь отвір. Але при цьому ви не знаєте, де, можливо, там є якийсь кабель під напругою. Тоді ви вмикаєте цей прилад, натискаєте ось цю клавішу, допоки не з'явиться на дисплеї знак блискавки. І таким чином ви проводите цим далекоміром по стіні, і якщо у вас є якийсь там кабель в тому місці, де ви будете сверлити отвір, є кабель під напругою, то він вам обов'язково це покаже. Чим ближче ви будете знаходитись до цього кабеля, тим буде більше у вас підніматися ось ця шкала і вказувати відсотки. Також є тут такий ніби приціл, якщо цей прилад буде знаходитись чітко на кабелі, то він вам покаже, що ось тут в цьому місці є кабель і сверлити не потрібно, якщо ви, звісно, не хочете пошкодити цей кабель. Глибина виявлення кабеля під напругою складає 50 мм. Наступна функція – це виявлення мідного дроту за шаром штукатурки там, або ще чогось. Наприклад, у вас є кабель в стіні, але він в даний момент не під напругою, тоді оця функція з блискавкою вам не підійде, тому що кабель під напругою він в даному режимі не виявить. Тоді ви натискаєте ще раз ось цю кнопочку, і у вас з'являється такий ніби Тавр, що означає виявлення металу. В даному режимі ви можете виявляти як чорний метал, так і мідні кабелі, які знаходяться в вашій стіні. Якщо ми говоримо про мідний дріт, то товщина виявлення в стіні буде складати 50 мм. Якщо ми говоримо про чорний метал будь-який, який знаходиться в стіні, то товщина виявлення буде 60 мм. Також даний пристрій може виявляти дерево в вашій стіні. Для чого це потрібно? Ну, наприклад, ви хочете на вашу стіну повісити якусь поличку, але ви знаєте, що стіна у вас з гіпсокартону або з якогось іншого крихкого матеріалу, і на нього щось тяжке не можна буде повісити. Але позаду цього гіпсокартону знаходяться якісь там дерев'яні рейки, балки і так далі, в які можна засверлитися. Так, щоб знати, де знаходиться саме ця реєчка або балка ця дерев'яна, то ви перемикаєте, натискаєте на ось цю кнопку, переходите в режим виявлення деревини і також проводите по вашій стіні, і в момент, коли даний прилад буде натрапляти на будь-яку деревину, у вас на цій шкалі буде з'являтися відсотки, наскільки близько ви підходите вже до того місця, де є деревина. Ну і плюс приціл буде вам точно показувати, що саме в цьому місці є деревина і сюди можна сверлити. Ну і наступна функція даного приладу – це вологомір. Ви відкидуєте ось цю верхню кришечку, у вас є два таких червоних ковпачка, ви їх знімаєте і під ними ховаються дві таких гострих голочки. Ці голочки вимірюють вологу. Вологу вони можуть вимірювати як в бетоні, в цеглі, так само і в деревині. Для того, щоб скористатися вологоміром, вам потрібно буде натиснути ось цю кнопочку, на якій зображена деревина, і цими голочками зануритись в той матеріал, в якому ви будете вимірювати вологу. Якщо ми говоримо про деревину, то діапазон вимірювання складає від 5 до 50%. Якщо ми говоримо про бетон або про цеглу, то цей діапазон складає 1,5% до 30%. Наступний прилад – це лазерний далекомір HT4M322. Діапазон його вимірювань складає від 0,5 до 40 метрів. Клас точності 2. А це означає те, що на одному метрі вимірювання погрішність його буде складати 0,5 мм. Це доволі таки точна штука. Даний далекомір працює від двох батарейок серії 3А, як я вже вам казав раніше, батарейки входять до комплекту. Користуватися їм дуже просто, все інтуїтивно зрозуміло. До речі, цей далекомір може вимірювати не лише якісь певні відстані. Тут є функція, за допомогою якої ви можете виміряти площу приміщення. Також можете виміряти об'єм цього самого приміщення. Ну і якщо вам потрібно виміряти, зробити вимір в одному місці, а потім в іншому, то щоб ці дані не занотовувати, ви можете просто їх запам'ятати. Ну, отже, щоб скористатися далекоміром, просто потрібно натиснути на ось цю салатовеньку кнопочку. У вас з'являється лазерний вказівник, і потім ви ще раз натискаєте цю саму зелену кнопку, і вже йде вимір. Якщо ми, наприклад, хочемо поміряти площу, то натискаємо ось цю кнопку посередині, і у нас з'являється вже піктограмка того, що ми з вами вимірюємо якусь одну із сторін. Натискаємо зелену кнопку, виміряли одну сторону, натискаємо іще раз зелену кнопку і виміряємо другу сторону. І ми вже з вами маємо площу того приміщення або тієї відстані, яку ми з вами порахували. Далі, якщо ми хочемо виміряти кубатуру, ми також натискаємо знову цю кнопочку посередині, і в нас вже з'являється піктограмка куба. І тут ми вже можемо вимірювати відповідно метри кубічні. Для того, щоб скинути ці показники, внизу у нас є кнопка See Off, за допомогою якої ми скидаємо або відповідно довгим натиском вимикаємо прилад. Але поки що ми його не вимикаємо, переходимо далі. Значить, вимірювати можна не лише в метрах, можна вимірювати у фітах і також у інчах. Виставляємо метри, так нам буде зручніше. Далі, як і всіх нормальних далекомірах лазерних, ми можемо вимірювати від верхньої точки далекоміра, так і від нижньої, якщо нам потрібно зробити заміри від стіни, щоб точно порахувати. Змінюється це все, ці налаштування з допомогою ось цієї кнопочки, яка знаходиться справа внизу. Одним натиском ми переводимо відлік від верхньої частини, другим натиском ми переміщаємо відлік від нижньої частини. Все дуже просто. Щоб додати якісь виміри, які ми вже зробили, нам потрібно натиснути два рази виміряти відстань, потім додати плюсик і ще раз натиснути і виміряти відстань. Все, і в нас автоматично додається відстань, і ми вже маємо 5,2 метри, от, наприклад, як зараз ми бачимо. Так само ще нам потрібно додати якусь відстань. Ми також натискаємо плюсик, ще раз натискаємо, і знову у нас додається відстань, яку нам потрібно. От, в принципі, і все. Ну якщо ми хочемо запам'ятати, то є піктограмка у нас такої дискетки, ми на неї натискаємо і все. Ми фіксуємо в пам'яті самого пристрою те, що ми з вами нарахували. Щоб видалити всю ту інформацію, яка вже нам не потрібна, ви просто натискаєте на кнопочку See Off декілька разів і все витирається. Щоб вимкнути даний пристрій, просто натискаєте на кнопочку і утримуєте її. Все дуже просто і інтуїтивно зрозуміло. Ну і в підсумку хочу вам сказати, що ці два прилади чисто зовні можу оцінити на 8 із 10. Виглядають вони доволі таки непогано. Не можу сказати, що вони виготовлені із якихось супердорогих матеріалів і виглядають там супер якісно. От, як, наприклад, ті ж самі далекоміри від Bosch або від Milwaukee, які я тримав в руках, але тим не менше за свою ціну виглядають вони такі досить достойно.
І, як ми з вами побачили, в своїй функції вони виконують. Тому, в принципі, для домашніх, а в деяких, можливо, і професійних цілях, дані штукенці я вам рекомендую. Якщо дане відео вам сподобалося, не забудьте відмітити його вподобаєчкою і підписатися на наш YouTube канал. Також, якщо ви захочете придбати ці або інші інструменти, які бувають в моїх відеооглядах, ви це можете зробити або онлайн, зайшовши до нас в інтернет-магазин STORGOM.ua, посилання буде на нього в описі цього відео, або в офлайн-магазині STORGOM, який знаходиться в місті Київ за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!